Діяння апостолів, розділ 25. Прибувши, отже, в провінцію, Фест на третій день пішов з Кесарії до Єрусалиму. А первосвященники та головні з юдеїв з'явилися перед ним із скаргою на Павла і домагалися в нього нібито ласки відносно Павла, аби він був перевезений у Єрусалим, при цьому готуючи засідку, щоб на дорозі його вбити. Та Фест відповів, щоб Павла тримали в Кесарії, бо й сам він мав вирушити туди незабаром. «Нехай ті з вас, – мовив, – що здатні до того, йдуть зо мною, і коли в цьому чоловікові є щось кари гідне, хай його винуватять». Перебувши в них не більш як днів 8 або 10, він прийшов у Кесарію, а наступного дня, сівши на суді, звелів привести Павла. Коли ж цей прибув, юдеї, що поприходили з Єрусалиму, обступили його і висували проти нього силу тяжких обвинувачень, що їх не могли довести. Павло боронився. «Я ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря нічим не провинився». Та Фест, бажаючи юдеям догодити, у відповідь Павлові мовив: «Хочеш іти в Єрусалим і там судитися передо мною у цій справі?» А Павло відповів: «Я стою перед судом кесаря, там мене слід судити. Юдеїв я нічим не скривдив, як і сам ти дуже добре знаєш. Коли ж я справді винний або щось зробив гідне смерті, я не відмовляюся умерти. Як же нема нічого з того, в чому отці мене винуватять, ніхто не може мене їм видати. На кесаря покликаюся». Тоді Фест, поговоривши з радою, відповів: «Ти покликався на кесаря, підеш до кесаря». Минуло кілька днів, і цар Агрипа з Вернікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла.
«Є тут, – сказав він, – один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю когось видавати, поки обвинувачений не матиме обвинуватців перед собою і можливості оборонятися від обвинувачення. Отож, вони прийшли сюди зо мною, а я без жодної проволоки на другий же день, сівши на судилище, звелів привести того чоловіка. Обвинуватці, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його щодо того, в чому я підозрівав зло. Вони ж з ним мали якісь суперечки про їхнє власне суєвір'я та про якогось Ісуса померлого. А Павло казав, що він живе. Я, безпорадний щодо їхньої суперечки, спитав його, чи він не хоче піти в Єрусалим і там про це судитися. Коли ж Павло вимагав, щоб його справу було затримано для вирішення Августа, я повелів його тримати, аж поки його не відправлю до кесаря. Агрипа ж сказав до Феста: «Я теж хотів би послухати того чоловіка». «Завтра, – мовив той, – ти послухаєш його». Отож наступного дня Агрипа і Верніка прийшли з великою пишнотою, воєноначальниками та знатнішими мужами міста і увійшли в судову залу. На наказ Феста ввели Павла. Тоді Фест сказав: «Агрипо, царю, і ви всі присутні з нами мужі. Бачите цього, що його весь народ юдейський у мене домагався в Єрусалимі і тут, гукаючи, що йому не слід більше жити. Я ж переконався, що він не зробив нічого гідного смерті. Але через те, що він сам покликався на Августа, я вирішив його туди послати. Не маю я нічого певного про нього володареві написати, тому й привів його перед вас, а особливо перед тебе, царю Агрипо, щоб після розсліду я мав що писати. Недоречним, бо мені здається висилати в'язня і не означити вини на нього.
Откровення, розділ 19. Після цього почув я ніби гучний голос натовпу численного на небі, що говорив: «Алілуя! Спасіння і слава і сила Богу нашому! Бо істинні і справедливі суди Його, бо Він осудив розпусницю велику, яка розтлила землю розпустою своєю, і Він помстив за кров слуг своїх від руки її». І вдруге сказали: «Алілуя! І дим її здіймається на віки вічні». І впали 24 старші і 4 істоти, і поклонилися Богу, що сидить на престолі, і промовили: «Амінь! Алілуя!» І голос від престола вийшов, говорячи: «Хваліть Бога нашого, всі слуги Його і всі, що бояться Його, малі і великі». І чув я, мов голос натовпу численного, і мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли: «Алілуя! Бо воцарився Господь, Бог наш Вседержитель! Радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і дружина Його приготувалася. І дано їй, щоб одягнулася у вісон чистий, світлий, вісон же – це праведність святих». І сказав мені: «Напиши, блаженні ті, що на шлюбну вечерю Агнця покликані». І говорить мені: «Ці є істинні слова Божі». Я впав до ніг його, щоб поклонитися йому, але говорить мені: «Гляди, не роби цього. Я співслуга твій і братів твоїх, що мають свідчення Ісуса. Богу поклонися, бо свідчення Ісуса є дух пророцтва». І побачив я небо відкрите, і от кінь білий, і хто сидить на ньому, той вірний зветься і правдивий, і в справедливості судить і воює. Очі його – пломінь огню, на голові його діядеми численні. Мав ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. Одягнений він в одежу, побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже.
І воїнства в небі слідували за ним на конях білих, одягнені в вісон білий, чистий. З уст його виходить меч гострий, щоб ним поражати народи. І він пастиме їх жезлом залізним, і він топче винотоку з вином палкого гніву Бога Вседержителя, і має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів». І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і скрикнув голосом гучним, кажучи до всіх птиць, що літали посеред неба: «Прийдіть і зберіться на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів, і трупи тисячників, і трупи сильних, і трупи коней, і тих, що сидять на них, і трупи всіх, вільних і рабів, і великих». І побачив я звіра і царів землі, і воїнства їх, зібраних вести війну проти того, хто сидить на коні, і проти воїнства його. І схоплено звіра і з ним лжепророка, що справляв знамення перед ним, якими він знадив тих, що прийняли клейно звіра, і тих, що поклоняються образові його. Живими їх вкинуто обох в озеро вогню, що палає сіркою. А решту вбито мечем того, хто на коні сидить, мечем, що виходить з уст його. І всі птиці наситилися трупами їх. Псалом 55. Вислухай, Боже, мою молитву, і не ховайся від благання мого. Прислухайся і вислухай мене. Я мучуся у моїм болі і хвилююсь ворожим гуком, грішника криком, бо вони наносять мені лихо і в гніві зо мною ворогують. Серце моє тремтить в мені, і страхи смертні налягли на мене. Страх і тремтіння надійшли на мене, і жах оточив мене навколо. І я кажу: коли б то мені крила, як у голубки, я полетів би і відпочив би. Ось я полинув би далеко, осівся б у пустині, шукав би собі захисту притьмом від буревію та від хмари.
Знищ, Господи, розділи їхні язики, бо я бачу насильство і розбрат у місті. Удень і вночі, на мурах, що вони його обходять, несправедливість і кривда серед нього. Загуба серед нього, з його майдану не сходять гніт і лукавство. Якби то ворог глузував із мене, я стерпів би. Якби мій ненависник та повстав на мене, від нього я сховався б. А то ти, чоловіче, моя рівня, друг мій і мій знайомий, з котрим ми собі разом любо розмовляли, додому Божого ходили собі в святковому гуртку. Хай смерть поб'є їх, нехай зійдуть живими до Шеолу, бо лиш підлота у їхніх домах і посеред них. А я звернусь до Бога, Господь мене врятує. Увечері і вранці, і опівдні, я квилитиму і стогнатиму, і мій голос він почує. Він визволить у мирі мою душу від тих, що на мене роблять засідки, бо їх багато проти мене. Почує Бог і упокорить їх, Бог, що живе одвіку, нема бо каяття у них, вони бо не бояться Бога. Кожен підносить свої руки на своїх же друзів, порушує свою умову. Масніші від сметани його губи, серце ж його завжди готове до бійки. Слова його ніжніші від оливи, але вони – мечі, вийняті з піхви. Залиши на Господа твою турботу, і Він тебе підтримає. Повіки не допустить, щоб справедливий захитався. І ти, о Боже, зведеш у яму тління їх. Кровожерні та лукаві не доживуть до половини віку свого. Я ж, Господи, надіюся на Тебе. Книга Приповідок, розділ 20. Вино зрадливе, п'янкі напої буйні. Кожен, хто кружляє їх, нерозумний. Гнів царський, ніби рик лева. Хто його побуджує, шкодить собі.
Честь для чоловіка – сварки уникати, а кожен дурень розпочинає сварку. Осінь пройшла, і не оре лінивий, у жнива проситиме, та не матиме нічого. Води глибокі, думки в людськім серці, але розумна людина їх черпатиме звідти. Чимало людей доброту власну вихваляють, та вірну людину хто знайде? Хто ходить у своїй невинності правдиво, щасливі його діти після нього. Цар, що на судовому престолі засідає, всю погань, лиш погляне, розганяє. Хто може сказати: «Я очистив моє серце, я чистий від гріха мого»? Дві ваги та дві міри – це огидне Господові, одне і друге. Вже з того, як поводиться дитина, видно, чи чисті і праві будуть її вчинки. Вухо, що чує, і око, що бачить, Господь створив одне і друге. Не люби спати, щоб не збідніти. Відкрий очі, і будеш ситий хлібом. Недобре, недобре, каже, хто купує, а як відійде, не нахвалиться. Є золота і перел багато, та й найдорожча прикраса – уста розумні. Візьми з нього одежу, бо він за чужого ручився. Коли він за чужих ручився, візьми заставу з нього. Солодкий людині хліб, неправдою нажитий, та потім в його роті піску повно. Задуми зміцнюються при нараді, хитрощами провадити б війну. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся.
Хто проклинає батька матір, того свічка погасне в глухій пітьмі. Майно, швидко набуте на початку, напослідок не буде благословенне. Не говори: відплачу лихом. Звірся на Господа, і Він тебе врятує. Огидні Господові двоякі терези, вага фальшива – то річ недобра. Господь керує кроками людини. Людині ж як зрозуміти свою дорогу? Це сіть людині. Необачно казати «посвячене», а по обіті розмірковувати. Мудрий цар злих провіває, а потім по них колесом котить. Господній світич – то дух людини, що вивідує всі глибини серця. Милість і правда царя оберігають, його престол милістю підпертий. Слава молодих – їхня сила, старих окраса – їхній сивий волос. Побиття аж до крові – то ліки проти злого, так само і удари, що доходять аж до нутра. Книга Второзаконня, розділ 17. Не принось в жертву Господові, Богу твоєму, нічого з великорослого і дрібного скоту, що має яку-небудь ваду, будь-який недолік, бо це гидота перед Господом, Богом твоїм. Якщо посеред вас, у якимсь із твоїх міст, що їх Господь, Бог твій, хоче тобі дати, знайдеться чоловік чи жінка, що чинитиме якесь зло перед очима Господа, Бога твого, переступаючи завіт Його, і стане служити іншим богам та падати ниць перед ними, чи перед сонцем, чи перед місяцем, чи перед усією окрасою небес, чого я не заповідав, і донесуть тобі про це, та й ти про це почуєш, то мусиш це добре розслідити. А коли виявиться, що це річ незаперечно певна, що таку гидоту зроблено в Ізраїлі, то мусиш вивести того чоловіка чи ту жінку, що сподіяли таку погань, за ворота, і побити їх камінням на смерть. За словом двох або трьох свідків мусить бути скараний на смерть той, хто засуджений на смерть. Не можна стратити його на слово тільки одного свідка. Рука свідків нехай буде на ньому перша, щоб стратити його, а потому рука всього люду. Так викорінюватимеш зло з-поміж себе. Коли тобі буде занадто важко розсудити справу між душогубством і душогубством, між позовом і позовом, між раною і раною, будь-які спірні справи в ваших містах, ти встанеш і підеш до місця, що його вибере Господь, Бог твій, і прийдеш до священників левітів і до судді, який буде на ту пору, та й звернешся до них по пораду, а вони об'являть тобі вирок суду. Тоді зробиш згідно з вироком, який об'являть на тому місці, що вибере Господь, і виконаєш точно все, як вони тебе повчать. Ти вчиниш згідно з повчанням, яке вони тобі дадуть, і за присудом, який тобі скажуть. Ти не відступиш від цього вироку, що його тобі об'являть, ні праворуч, ні ліворуч. А хто б у зарозумілості насмілився чинити, не слухаючи священника, який там поставлений, щоб служити Господові, Богу твоєму, або судді, то такого чоловіка скарати смертю. Так будеш викорінювати зло з-поміж Ізраїля. І весь народ, почувши те, боятиметься і не будуть більше чинити зарозуміло. Коли прийдеш у землю, що її Господь, Бог твій, хоче тобі дати, і зайнявши її та оселившись у ній, ти скажеш: «Поставлю над собою царя, як це в усіх народів, які довкола мене». То можна тобі наставити над собою царя, що його вибере Господь, Бог твій. З-поміж твоїх братів поставиш над собою царя. Ти не управнений настановляти над собою якогось чужеземця, що не є з твоїх братів.
Тільки ж він нехай не заводить собі багато коней, та нехай не повертає людей у Єгипет, щоб дістати звідтіля багато коней. Бо Господь наказав вам: не можна вам більше повертатися вже тією дорогою. Жінок теж нехай не заводить собі багато, щоб не відступилося його серце. Так само срібла і золота нехай не нагромаджує собі занадто. А коли сяде на царському престолі, то нехай зробить собі відпис цього закону згідно з книгою, що в священників левітів, і нехай тримає його в себе та читає його, поки життя йому на світі, щоб учився боятися Господа, Бога свого, та щоб додержував усіх слів цього закону і виконував ці установи, щоб його серце не зносилось понад своїми братами, і щоб він не відступав від заповіді ні ліворуч, ні праворуч, щоб він довго жив, царювавши, він сам і його сини в Ізраїлі.